Біля залізничної станції Крути, неподалік села Пам'ятне, що на Чернігівщині, вшанували пам'ять українців, які загинули тут сто шість років тому у бою з більшовиками. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому об'єднаний загін Української Народної Республіки, а саме понад п'ятсот бійців, серед яких були сто шістнадцять студентів, на чотири дні затримали наступ чотиритисячного війська більшовиків на Київ. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір, що в майбутньому допомогло звільнити від більшовиків майже всю Україну. Нині тут згадали загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до меморіалу та провели поминальну літію.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Це місце символічне, дуже символічне, адже тоді дуже невеликою кількістю людей на їх героїзмі, на їх патріотизмі, на самовідданості вдалося втримати на кілька днів ворожу навалу, тим самим дати можливість зробити і вивести документи з Києва, підготуватися і завершити там переговори. І відповідно, відповідно сто років, а нічого не змінюється. Нас мало, нас мало, але ми сильні, ми самовіддані і ми патріотичні. Ми точно зробимо все для того, щоб знищити ворога на нашій українській землі.
Тоді зі зброєю проти агресора виступали сотні. Сьогодні ж зі зброєю зупиняють агресію сотні тисяч. Але це сьогодні ми продовжуємо ту саму війну, яка почалася більше ста років тому. І, очевидно, ми бачимо, як змінилася Україна, як змінилися наші е, сили і внутрішні, і, і збройні, і військові. І ось ми розуміємо, що сьогодні у нас є шанс е, на перемогу.